Я тільки зараз це побачила. Ну, це відео буде з чудовим звуком. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про свої книжкові покупки. Зразу скажу, що я бідна, тому <laughs> книжкових покупок буде небагато. Це не відео там, де сто п'ятсот книжкових покупок. Ні, їх буде зовсім небагато, і до того ж це будуть електронні книги, трошечки зовсім паперових книг, і ще я покажу вам книги, які взяла в бібліотеці. Не хочу якесь знімати окреме відео чи ще щось, тому покажу вам їх у цьому відео. Мені здається, що буде доречно. Хоча книги не мої, я їх поверну обов'язково. <laughs> Почнемо з електронних книг. Першою моєю покупкою була книга «Приховані_малюнки». Це трилер, такий з елементами містики про хлопчика та його няню. Хлопчик малює дивні малюнки, няня це бачить і хоче розібратись, чому дитина малює сцени вбивства. Я рада, що я купила цей трилер в електронному варіанті, тому що я його вже прочитала його. В цілому трилери, мені здається, рідко коли перечитуються, і їх вигідніше купувати в електронному варіанті. Але цей трилер, тим паче, через містичний аспект мені не дуже сподобався, тому я рада, що купила його в електронному варіанті, а не витратила гроші на паперову книгу. До речі, <laughs> в мене є ціле відео про трилери, і там я розповідаю про приховані_малюнки. У цьому ж відео я згадую і іншу книгу, яку я купила в електронному варіанті і цього місяця, це «Мовчазна пацієнтка». «Мовчазна пацієнтка» – це трилер про дружину, яка нібито скоїла вбивство свого чоловіка і після цього замовчала на роки, але у нас з'являється психотерапевт, який хоче її розговорити і дізнатися, що ж там таке сталося. Отут я дуже рада, що я купила її в електронному варіанті. По-перше, я купила її дуже дешево, здається, дев'яносто гривень. І чому я дуже рада, що я купила її в електронному варіанті, тому що мені ця книга не сподобалась, я зупинилась, мені було нудно. Я не називаю авторів книг, я, можливо, буду писати їх текстом, не знаю, подивимось. Наступна книга – це «Драбина». «Драбина» розповідає нам про родину, яка через вторгнення двадцять четвертого лютого тікає з України в Іспанію до свого родича, і вони там під одним дахом живуть, там і родичі, і знайомі цих родичів, і двоє котів, і собака, і вони там живуть, і показує нам авторка, як вони переживають це, і переживання про війну, і переживання того, що вони поїхали, переживання хлопця про те, що він знаходиться в Іспанії, а не доєднався до зе ес у. Оці всі питання там піднімаються, але насправді, як на мене, підняти важливі питання, підняті цікаві питання, але вони не розкриті так, щоб там аж було, знаєте, дуже багато. Я вже розповідаю вам прочитане, наше я розповідаю вам прочитане. Все, купила драбину, оце вам треба знати. Ще одна електронна книга, яку я купила, це книга «Школа ідеальних матерів». І тут я також дуже рада, що я купила її в електронному вигляді, тому що вони палали від цієї книги. Отут, у цьому відео з новинками, я розповідаю про цю книгу, і це просто мені вона абсолютно не сподобалась. Я так довго хотіла, я її в липні ще хотіла прочитати. Думала купити її англійською в німецькій книгарні. Добре, що я не витратила гроші. Хоча, до речі, так, десять євро вона коштувала, тобто це було б чотириста гривень, а я витратила, здається, двісті гривень в електронному магазині. Це антиутопія про школу, в якій перевчають батьків. Ну, бо навчають батьків бути хорошими. Ці батьки скоїли щось Погане або не, або не дуже погане, там залишили свою дитину на дві години без догляду, все, у них забирають дитину, і, і людина має перевчитися на батька чи на матір в цій школі. Я хочу продовжувати розповідати на цьому каналі про Стівена Кінга, тому я купила його дві книги в електронному варіанті. Це «Піднесення» та
Та «Коли впаде темрява». Це збірник розказів, а «Піднесення» — це, здається, маленька розповідь. Я вам обов'язково зніму окреме відео про ці книги.
До речі, «Піднесення» було із великою знижкою на GooglePlay, це було вигідна покупка. А от коли впаде темрява, на сайті книгарень і на GooglePlay трошки відрізняється. Раптом ви ніколи не купували книги на GooglePlay, знаєте, що там зручно, там все нормально. Як я сказала, чи я не сказала вам, що у прихованих малюнках були ілюстрації, тобто абсолютно нормальна електронна книга. Здається, навіть її можна читати без інтернету. Є спеціальний додаток Play книги чи Google, здається, Play книги називається. Ви у нього ви заходите у цей додаток, і у вас там всі ваші книги знаходяться. Єдине, що ви можете їх читати тільки на тому пристрої, на який ви купили. Ну, тобто я на телефон купила, я, я не знаю, можна спробувати встановити на комп'ютері Google Play, точніше Play книги, і подивитися, чи зможу я там відкрити зі свого аккаунту книги і читати їх. У мене не було такої потреби, тому я не, не перевіряла. Але оце мінус. Інколи там книги дешевші, ніж на сайтах книгарень чи видавництв, але ви не зможете їх читати на читалці, можливо, на планшеті, так, можна. О, це лайфхак. Напевно ж, на планшеті можна також відкрити свій Google аккаунт і прочитати там. У мене просто немає планшету, у мене є тільки окрема електронна книга, тому для мене, тому для мене книги на Play. Книги не завжди зручні. Ще одна книга, ще одна антиутопія, яку я дуже хотіла прочитати в липні, і вона була за знижкою, уявляєте собі, у німецькій книгарні. Таліан – це мережа книгарень, там продаються дуже багато англомовних книг, навіть можна купити книги українською мовою. У нас ця книга ще не вийшла, вона от-от має вийти. Книга Селести Інг «Наші втрачені серця». Антиутопія про те, як я зрозуміла, про рух опору в Америці. Я не знаю, це азіатський рух опору чи рух опору всіх людей. Коротше, є якийсь рух опору в Америці, і його там, тих людей, які його підтримують, позабирали. Їх треба якось знайти, і вони ведуть свою підпільну діяльність. Щось такого плану. Я купила цю книгу за супер ціною один євро. Вона коштувала п'ять євро, взагалі там є книги і по п'ятнадцять євро електронні, щоб ви розуміли. Але от я купила за один євро, дуже її раділа, її можна читати тільки через, через їх додаток, тобто ви заходите там, переходите на їх чи сайт, чи додаток, і там читаєте цю книгу, не можна собі скачати. Може можна, але я не знаю як. Я подивлюся, вона зовсім скоро вийде українською, можливо, я куплю її українською, а можливо не куплю, я подумаю. Але от наші, <laughs> наші втрачені серця Селести Інг я купила в електронному варіанті. З неелектронних покупок. Рубрика «Найтупіша покупка <laughs> літа». В мене вже є, я не знаю, чи я до цього часу виставлю рілс про найтупішу покупку літа. Я вам покажу те, що може бути на другому місці. Я купила книгу польською мовою. Я хочу вам зняти відео про книги з польських магазинів. У продуктовому магазині тут є книги. І я вам знімала відео, дуже багато там не знімала, ще нічого не змонтувала. Думаю, ну блін, я вже п'ятнадцятий раз це знімаю, але ще, ні, <laughs> ще жодної книги не купила. Я не знаю польської мови, але я купила книгу Крістін Ханни. Е...
Родина з архіпелагу чи єдина з архіпелагу. Я напишу, як це перекладається дослівно. Ой, я не знаю, вам видно. Щось про архіпелаг. Блін, а чому воно не фокусується? Це книга про доньку і матір, і мені стало цікаво. Крістін Ханну дуже хвалять. У нас вийшли її книги «Соловей», щось вітри. І ще, здається, третя книга, а оця ще не переведена. І я вирішила, чому б не купити її і якось прочитати. Як я її прочитаю? Можливо, з перекладачем, я не знаю, я взагалі не знаю польською, тут, я не знаю, ви щось розумієте. Ну, якісь слова схожі, але здебільшого не схожі. Це я вам показую, щоб ви розуміли, щоб ви, може, для себе знайдете ви там якесь знайоме <laughs> слово чи ні. Книга коштувала дванадцять злотих, це десь сто десять гривень, тому я вирішила, ну, блін, хочу купити книгу в супермаркеті Крістін Ханна. Далі, я купила, я не сказилася, я купила вживану книгу, тут є сайт у них, у них є польський O L X, але ще є сайт Allegro, де можна купити вживані книги і в цілому речі. І я дуже захотіла прочитати «Сутінки». Я не бачила їх українською. Якщо ви знаєте, де можна купити «Сутінки» українською, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я купила, вона дуже в поганому стані, але вона коштувала сто гривень, і я вирішила... Ну, до речі, я не знала, що вона настільки в поганому стані, але знала, що в поганенькому. Дуже-дуже поганому стані. Але, знаєте, це ж сутінки, це не те, що я не вик-, я не... У мене немає дуже великих надій на них. До речі, я думала, що тут легше. Англійська, якщо чесно, трошки не така легка, як я думала. Але окей, нічого страшного, прочитаю. Сутінки перший раз в житті. Купила, якщо чесно, для того, щоб зняти відео. Останнім часом сутінки на хайпі, я їх ніколи не читала, і мені стало цікаво прочитати, що ж там таке. От. А ще цікаво, чи прочитаю я далі більше, ніж одну книгу. Далі книгу, яку я також купила на Allegro, але я не розумію, вона нова чи не нова, виглядає як нова. Абсолютно. Це книга «Останній дім на безпечній вулиці». Купила цю книгу для відео. На початку цього відео я мала вам сказати, що трилери вигідніше купувати в електронному варіанті. Ця книга була в електронному варіанті, точно на Play книги, не пам'ятаю, чи є вона в електронних магазинах. двісті гривень коштувала, але я вирішила, що я буду знімати відео, і мені хочеться показувати вам книгу, там, як я її читаю, як я її гортаю. Отак от, отак YouTube коштував мені багато грошей. Замість того, щоб купити книгу за двісті гривень, я купила її за чотириста. Такі справи. Я дуже сподіваюся, що ця книга <laughs> класна, цікава. І тут якесь, я вже забула, що, це історія про дівчинку, яка зникла одинадцять років тому під час поїздки на озеро. Тут є її сестра, тут є якийсь чоловік, який нібито розслідує, і тут є кішка-лесбійка, яка також розповідає нам <laughs> історію. Тому, якщо чесно, для мене звучить трошки крінжово, але я сподіваюся, що це буде незвично і цікаво. Я бачила гарні відгуки на цю книгу, тому дуже великі сподівання на неї маю. Ой, подивіться, яка вона, я не знаю, видно щось. Обкладинка мені дуже подобається цієї книги. До речі, знайте, будь ласка, коли ви бачите на обкладинці Стівен Кінг рекомендує, тут воно написано, Кінг намагається підтримувати. Це моя особиста думка, я це не переві... Ой. Блін, а я все відео з волоссям на мікрофоні сижу. Сподіваюсь, ви щось чули.
Кінг добра людина, він підтримує молодих авторів, тому мені здається, що Стівен Кінг радить будь-якого автора, не вважа-, не зважаючи, геніальний це твір чи ні. Моя особиста думка. На цьому мої книжкові покупки закінчились, але не виключайте це відео, бо далі ще я вам покажу книги, які я взяла в бібліотеці. Я записалась у польську бібліотеку, і я взяла книгу у польській бібліотеці, і це зекономило мені десь двісті чи триста гривень, тому що я збиралась купувати цю книгу на OLX, а вона там ще не завжди є, ця книга. Це «Бог дрібниць», Ару... Вибачте, треба прочитати. Арундаті Рой. Арундаті Рой, «Бог дрібниць». Мені дуже подобається оформлення цієї книги. Дивіться, <laughs> як виглядає в бібліотеці, дають закладинку, і тут написано, коли ви маєте повернути книгу. Нічого про книгу не знаю, бачила дуже багато відгуків, що це якась класна книга. Я так розумію, що це, напевно, це індійська письменниця, але я так розумію, що тут є якийсь магічний реалізм. Я так думаю, але я не впевнена. О, до речі, авторка має Букерівську премію. Ну да, да, тут щось таке: світ каст, комуністичний рух, занедбана краса та понівечені людські долі на тому строкатому тлі. Боже, сподіваюся, що тут не так важко написано, як оце строкате. Ама, розлучена молода матір двох близнюків, повернулась до батьківського дому і якось вночі покохала чоловіка, якого діти її любили удень, і порушила основоположні закони функціонування тамтешньої громади і була покарана разом зі своїми дітьми. Отака книга, абсолютно не знаю про що тут. Сподіваюсь, що вона мені сподобається, але може таке бути насправді, що, що ні, що я її не дочитаю, тому що мені трошки важкувато читати от ці магічний реалізм або от книги авторів з Індії чи з Азії, але мені дуже цікаво з нею познайомитися. Це книга з польської бібліотеки. А ще я взяла чотири книги в українській бібліотеці Сумської області. Мені моя колега привезла, дякую тобі, Люда, але ти навряд чи подивишся це відео, але все одно дякую твоїй мамі за те, що вона дала мені книжки почитати, я їх обов'язково поверну. Олександр Довженко. Я збираюсь тут читати «Україна в вогні», але тут є вибрані твори. Є, ой, тут є «Зачарована Десна», поема про море. Ви знаєте, що я зараз зрозуміла? Це дуже маленька книга, як для стількох творів Довженка. А, п'ятсот сторінок. Так, блін. Я боюсь, що тут може бути скорочено. Да, я тут бачу багато... Так, тут є багато трикрапок. Бачите, от зараз, якщо я не знаю, чи у вас фокусується чи ні, але от тут є три крапки, і таких багато, і таке зустрічають, коли... Блін. Таке зустрічають, коли урізають діалоги. Я не знаю, чи ви знов таки не знаю, чи ви бачите, не знаю, чи тут в цій книзі так само, але йо-майо, блін, це буде дуже сумно, вона така важка, і людей везла. Ні, не може бути, не може бути, що п'ятсот сторінок, стільки творів. Оце, і я тільки що уявіть собі, тільки почала знімати відео, і це зрозуміло. Ну, так буває.
Я попросила, а, до речі, не сказала вам, що я у цій книгарні хотіла взяти книги Жадана, прозу Сергія Жадана, але її всю розібрали. Я дуже рада, що Сергій Жадан популярний <laughs> у Сумській області, його книги розібрали, і тому замість нього я взяла іншого українського автора Іларіона Павлюка. Я, звичайно, хотіла взяти нашумівшу на українському буктюбі книгу «Бачу, вас цікавить пітьма», але її не було, її також забрали читати, але залишився «Білий попіл». Знаю, що він також нібито непогана книга, трилер. От вам, будь ласка, якщо раптом ви не знаєте, хто такий Іларіон Павлюк, український автор, який пише трилери, якого хвалять часто. Тому, будь ласка, от раджу вам. До речі, книга невелика, що прикольно, тому що, бачу, вас цікавить пітьма величенька, а тут всього триста п'ятдесят сторінок. Прочитаю, цікаво. Не знаю, якщо чесно, про що книга. Давайте я вам все ж таки треба розповідати, про що я купила. Приватний детектив Тарас Білий розслідує вбивство паночки. Давайте отак. А, і здається, це в цій книзі всі будуть проти нього, всі там будуть якось налаштовані. Типу, що щось підозріле, не розслідуй. От, здається, це в цій книзі буде щось таке. Далі книга. Я вже сьогодні розповіла вам про електронні покупки Стівена Кінга. А зараз переходимо до того, як Сумська бібліотека зекономила мені гроші. Я збиралась купувати цю книгу у паперовому вигляді, але вона була в наявності. «Зелена миля» Стівена Кінга. Мені цікаво познайомитись, блін, бачите ви чи не бачите? Мені цікаво познайомитись з цією книгою. Це має бути щось серйозне, не жахастик, не трилер. І мені дуже цікаво познайомитися з цією стороною Стівена Кінга, бо я її ще не знаю. «Зелена миля» Стівена Кінга. Що я про неї знаю? Що тут є якийсь в'язень, і він нібито чи несправедливо сидить в в'язниці. Щось таке. Знаю, що всі плачуть, коли дивляться фільм, тому мені цікаво прочитати книгу, де Кінга, де я буду плакати не від жаху, не від того, як він реалістично описав жахіття, а від того, що розчулюсь. Ще одна книга цього року у мене є челендж, якою тобі, Аліна, з минулого, що ти почала читати «Володара перснів». І я взяла другу книгу, вже аж, вже аж друга книга. Він коштує так дорого. Найдешевший «Володар перснів» чотириста гривень я знаходила. Чому так дорого? Поясніть мені. І я рада, що я взяла у бібліотеці другу частину, і мені не треба буде витрачати чотириста гривень аж на книгу. Блін, це капець. Ну, якби вона була одна і коштувала чотириста, але ж їх три. І це в три рази більше. Я дуже хочу вже швидше читати «Володара перснів». Я в захваті, хочу читати, дуже рада. Так, покажу вам. Електронні я в руки взяти не можу, тому не буду вам показувати. А от, а, головне, щоб це все не впало. Отакі в мене книжкові надбання, не дещо покупки, дещо не покупки. Я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео. Якщо ви написали комент або поставили лайк, то я вам вдячна ще більше. Всім дякую за перегляд, приходьте ще. Гарного вам дня. Пока-пока.